О, десь зараз буде гра. Що у нас є? Капітан Юдора. Ми будемо грати капітаном Юдорою. Подивимося. Ну, є ще Снейкай, але Юдора краще. Що у нас є якась економіка трішки? Нема. Може, нагу дістану. Let's try. Привіт, Ріно. Два шостих місця, зараз ще третє планую. Гастлі, це як в покемонах. Гастлі, Хон, Хантер і Генгар. Так я пам'ятаю всіх. Не дивись на мене так. Я нікому не скажу. Це добре, в мене є розтрати вдачу. Даю людям пробитись вперед. М-м. Ладно, трошки розтратив. Обрав фурі замість лудоманії.
Хто там закидав грошей на вдачу? Вже закінчилось, треба ще.
І в Pokemon Go маю щось. Нічого собі. Ну, я не те, щоб аж настільки фанат, але... Але трішки дивився.
Криса. Вірно.
А білка плюс spell. Гарно зіграно. Very good. Ми можемо щось подібне зіграти. Я точно жмакаю білку. Далі проти нас Ньюпарт е, з левелапом. Ні. Ага, я, це не Ліч Кінг, це. Дай мені Бог розуму, блядь, та.
Це Деріл.
Це плюс один-один має мех. Що по мехах у нас? Або буде скільки там? три-чотири? Або один-два. Я ніяк це по факту не виграю, але краще взяти більше демеджа. А на next, як буде дуже треба, то візьму собі спела. Це все рівно буде Т один юніт. Тому, тому так і вчинимо. Можливо, варто би левелапатись після цього. Level spell. Само собою. Якраз в ману виходить. чотири хп йому зарядити буде good. Нічого. Прекрасно. Чудово. Угу, угу. Угу. Level. Білка spell. чотири демеджа мені вистачить, візьмемо побільше хп. Якщо що, слотом буде три-три.
Один чи
два.
А ні, один.
Один.
Ну, значить, правда, з слотом буде Picky Eater. Левелапаюсь, продаю, жмакаю. Так треба робити. Excuse me, please. You're welcome. Гарного перегляду. Дякую за follow. Мурлок С один, бляха, страшно. Хоча. У нього мана крива зараз хороша. Він просто нажав абілку, взяв одну з двох карт. Дракон з підкачаною сракою. Це той самий, про якого ми перед цим говорили. Він навіть вже в чужому гнізді, он з курми розважається. Бачите, ця жопа <coughs> нас врятувала. Д'ябло.
О, гроші.
вісім шість.
Вісім.
Що я нахуй?
Давай.
Це треба, але я не хочу.
Давай.
Ну і хуйня.
Може, п'ять один.
Так і буде. Більше юнітів краще. Стінка непогано трошки втанкує. Ладно, такий старт годиться, але він ні до чого не приводить. Карта не дає ефекту. Карта каже, ти мусиш левелапатись. Робити левелап абілку знову. Ну, типу, якби це була якась нага з крепким спелкрафтом, чи якийсь дракончик хороший, чи навіть мурлок, то можна було б від того трішечки грати. А тут та ти дві копійки, з триплета теж хуйня рідкісна. А проти мене отакий от пиріжечок. Хоч щось добив. Полус. Карта плюс карта, плюс абілка, плюс яблуко.
Угу.
Це один-два, а це один атаки. Так буде більше Battlegrounds. Він самий сковерда. Самий. Я хочу на восьмий ще раз в четвірці це нажати. На next level up, я не знаю, ну за стіл супер поганий. Щоб просто з ним вийти в level. Хочеться хоч щось зверху набрати.
Проти мене Зерек, який теж там уже в четвірці. Не дарма він це робить, але мені здається, я не міг просто левелапнути. Я не міг абілку шати, це мені ще мінус юніт робити. Якщо level, то мінус два один, я іще слабший. Зараз подивимося, наскільки сильний Мако. Якщо дуже, то все окей, якщо ні, то, то теж окей був. Назад час не повернеш, а я запутався в своїх словах. А, ну я вигравав, можна було. Ніхто не знав. З іншої сторони, це все ще конкурент. Так. Значить, забрати в нього десять хп, це норм тема. Марія косплеїть Брука. Це чувак із One Piece. А що ти так вирішив, Калів? Я не буду їй розказувати, як він виглядає, поки тебе не забанили. <laughs> Скелетик. На шостий разом зі мною. З'являється, зникає. Окей, викрутився. Divine Shield ще один, просто бо можу. Мінус два один, мінус, наприклад, чотири чотири. І в мене умовно шість чотири на столі. шість п'ять продаю. Та це поліпша карта буде. Кінг. Чи три чотири продати, тоді взагалі нормально камбекаю по статах. А, хочу продати дві карти і купити дефлектобота. Ну, по статах виходить лучше, шість демеджа там є. Х П лучше. Ну і плюс, може, щось знайду на next. Е... Чинжао, ні-ні-ні, не видумай. Не видумай, Калів. Ну да, там годину втикати ти там не хочеш. Бляха, а я хотів би собі грізбота. Можна мені, будь ласка? Подаруй мені, Флай. Сорі. Ти ще просто не дочитав. М. Багато Divine Shieldів, багато.
Карту четвір.
Та-та-та. Четвірка плюс нага. End of turn, да? Хуйорн.
Чи тебе щось ще? Да, хотів би. Так і хочу. Твій план. Я карти качнув, я тому його і брав. Дай ще Divine Shield. Venomous теж не так погано. Next буде level up білка. Один. І там уже будемо щось думати. Йому там Луфі потім теж порівняв, мабуть, в тій ж арці, де його і показали. Навіть вирівняв повністю. Він йому був дуже вдячний. Добре, що немає сумонів. Сумно. Сумно, аж за край. Are you winning, son? Ну, я в фіналі, але не winning поки що. Так, є план, ми його дотримуємось. Аркана кінь, у, рибабли.
Ну.
Ну, хоч щось. Понятно, що вісім шість скинеться. Як твої справи, Зеніт? Може, торгрупу качатися? Качатися! Хочу качатися.
Давай.
Ставлю торгруп. Ставлю торгруп. Даю, беру карту.
Краще гроші.
Ну, давай. Вговорила, візьму гроші. Віддали презентацію, до якої рік готувались.
Час.
Надіюсь, успішно. Надіюсь, що все пройшло успішно. Ну, це вже прийнятно. Хоч який scaling. Т п'ять, є ребаблик. Вітаю. <laughs> Тоді мої вітання, Зеніте. Дуже радий за тебе. <coughs> Тільки постарайся знайти свого. Третя гра, Зеніт. Дві взяв топ шість. Одну, надіюся, хоча б зіграю трішки краще, але по правді кажучи, якщо пе... Блядь, ну, ну ти ну йобаний цей Вова. Суфльор. Не знаю, ну коротше, ребабл не існує. Ребабл фантастика. Три гри буде. Я думаю, там буде без перегравання. Це, на жаль, чи на щастя, вже крайня. Ще гроші, ще Divine Shield. Навішати Divine Shield, не знаю. Може, на щось інше навішаю. Нам треба векторна карта, нам не треба на це байт. Ти через, аж через три ходи камбекнеш, да? На value.
Так вийшло, що. Ну, пригодиться більше стінок. Ну, дев'ятий хід це не так погано. Зараз reroll <coughs> знайду дракарій, і буде вообще good. Ще один Джагернаут. Я думаю, чи не можу я його якось купити. Мінус, мінус. Дуже дорого. Тоді абілка.
Залишаєшся.
Без нічого лишаюся. Мушу зіграти. Вчора було багато ігор. Вчора чотири години сиділи тут грали. Але сьогодні катки такі по двадцять раундів, типу. Одні монстри полишалися. То, що не було топ вісім, то велике чудо. Ну, може, трішечки десь мій мікроскіл, але. Але да. Бекарі в нього є. Негідник. Окей, зняти Divine Shield, окей. Дуже багато демеджа, але є же вірогідність, що мені вистачить, правда? Є вісім. Вибач маку. Не цікаво, мені у кожній катці нормально роляло, але я кожну зливав із-за ударів. А може не через удари. Ти трошки подумай. Бо інколи не щастить, але може була якась помилка. Divine Shield — це прокачка. Це Divine Shield. Я думаю, я продам Divine Shield. Не з цим. Продаємо. Граємо від кліфа. Так вони по два дадуть, буде чотири. Сенсі не став. Він дасть два і він дасть два.
Угу, окей, окей.
У мене по-любому буде. Як не крути, матиму триплет. Грізбо... Чарджер. Чарджер да, Грізбот ні. Не можна не бафати. <coughs> Чарджер дуже крутий. Зараз дешеві спели, навішаємо Divine Shield і... І реборни треба, щоб замість механоконяки щось знайти або затаунтбаблити її. Бо треба, щоб скейлився damage також. Сьогодні на стрімі розігнав оті куски з джагернаутів по сто вісім статів. І воно не записалось, курва. Ну, в сенсі, воно з музикою її не викладеш. Ви уявляєте, як обідно? Я так тільтував пиздець. І гарні катки, і так. І матеріал зіпсував.
Може, варто було місцями поміняти, щоб триплетилось в зворотньому порядку. По жовтку, але. Наче все добре. Ні? Не зарибаблив. Як ви зроби дубляж. <laughs> Я можу там говорити інші речі, ніж тоді. Це звучить дуже цікаво. Сюди.
Може тобі озвучити.
Мені озвучити. Треба доробити абілку, раз я вже почав. І буде. Та хотілося б, але що ж, розіграти.
Ну. Мінус.
Я може ще знайду. Та Реборн просто на щось Реборн. Тоді поговоримо. Ви. Щоб доживав. Треба і може навіть грати прямо зараз замість цієї шляпи.
Ну, давай і.
Чи замість наги. Як думаєш? На ікс бі два спела. Броню прямо зараз.
Може, або
Ну, плюс один. Вона мало ймовірно качнеться іще раз. Три карти, ладно. Ну, поки непогано. Прям не щастить, чувак мені нормально бабли знімає і ядами б'є. Я не можу, у нього три таунти, я не попадаю, у мене чотири таунти, і він попадає по одному самому статовому лероєм. І стаків у мене було більше. Може, треба відпочити, знаєш, може... Може, треба видихнути і не пограти якийсь час. Бо я, ну, в мене теж таке буває. Я, правда, завжди це списую, що мені не повезло, або я десь не помітив, як проїбався, але...
Це гра з елементами.
Так, шість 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 не вийшло. Він довго. Репаблик є. Це за один золото ми зіграємо. Триплет треба подивитися. Може бути. У мене нема драконів, я візьму атросіті. А... Мурлока теж не маю.
Штани.
Наш. Окей. Аргумент. Броня не потрібна.
У мене аж одна трійка, все інше вище. Я не пам'ятаю, звідки мені прийшло.
Воно.
Банан, ладно, spell за одиничку треба брати. Триплет одразу. Може, ще що хороше. Може, Divine Shield дивиться, ну якийсь. Fury. Я Брана скину. Я не гратиму в цьому білді Брана. А так і буде. Spell за одиничку. Економік. Чи буду я її грати? Ні, не буду. Буду скидувати Брана і крутити слоти. Хоча, не знаю, що мені прийде. Я видихнув, я до цього тиждень-півтора не грав, зараз за пару днів, може, дві катки топ один, може, це пролється, та ні. Поставку, якщо топ один, я закидаю два к, якщо ні, жінка співає Настимо за хризантеми і викладаю у Discord, видаляти заборонено.
А,
Да, але це, ми не будемо цього робити. По-перше, вона зараз пої... ну, якраз
я, ми, це, Наталка вже на
пора, пора їй їхати, по-друге, та ставки на інших людей я не прийматиму.
А я спала. Не знаю, що там, але я
Да? Ну давай.
Але це
Але то буде максимум за три дня найшвидше. О, ща. Я проведу. Щас, щас, секундочку. Ні, конечно. Дракарі скидувати не хочеться, але тут дуже... Дуже багато всього і... Не знаю, мені здається, що Бран дасть дуже багато. Може, одненького Джаггера скинути. Він не затріплетиться, він без Divine Shield. Ладно, хуй з тим Браном, не будемо ми грати його. Реборн додатковий. Будемо шукати юнітів так. Ага. Divine Shield ще один, окей. Пригодиться. Боляче, мабуть, дивитись, як відправляється золотий. О! Але там не було реролів. На Next може. Давайте на Next. Зараз. Давай, удачі. Добре.
Так, це сюди. Чотири, там Радік. Радік небезпечний, мабуть. Блять, а прикиньте під золотим Бреном і Дракаріса їбанути. Тільки ж було би value. І ставка зайшла, так відразу справи з'явились, їхати кудись треба. Я життя, да. Гарно дала задню. Гарно зрізалась. Але там правда треба то було. Заплановано мільйон років тому. Мені здається, я його виб'ю, правда? У мене високий tier, тут буде більше п'ятнадцяти. Топ три доїхав, нічого собі. Топ два доїхав, бляха-бляха. Ми не бачились жодного разу. Я не маю уявлення, що там. Вообще не маю. Такий. Такий. Міг. Теж міг. Проти міхів неприємно. Це безкоштовно, ну, за один мені безкоштовно. Можна Divine Shield, можна Venomous. Ем. У мене теж дохіра Divine Shield. Може, якогось Лероя би знайти. Очі, мені ні на що їх юзати. Мені хіба додаткові реборни почіпляти. Прикладу, тут було би файно мати реборни, але не буде. Очі ми навряд чи використаємо. Venomous чи Divine Shield? Давай дамо Venomous, там буде багато статів. А Divine Shield ми до того часу познімаємо стати розкидати. Ти маєш бути побільше. Ти дасиш мені два куска, да? Буде якраз triple. Окей. Таунтити когось ще. Б не хочу таунтить. Давай, let's go. А білка більш не буде використана. Надо різати, щоб змінити в разі чого. Ну, думаю, з топ два можна зайти в призи. Можна добратись в топ чотири, взяти призове місце в туріку. Not bad. О, як гарно ядик вмер. Ух. Я... Як мій прямо. тридцять чотири, дванадцять. Амальгама вижила. Сюда, блядь. Sorry. Вибач, бляха-бляха. Я дуже зрадів цій перемозі.